Край, де я родилась і живу, де все
18 листопада ключі від 37 квартир у реконструйованому гуртожитку «Прометей» отримали сім'ї працівників ВП РАЕС.
Щоб ти мене побачив, милий друже.
Сьогодні ми заселяємо новоселами будинок номер 24. З нетерпінням цього свята чекали 37 сімей працівників відокремленого підрозділу Рівненська АЕС. Серед них сім'ї висококваліфікованого персоналу, багатодітні сім'ї та сім'ї молодих спеціалістів.
Капітальна реконструкція лівого крила гуртожитку тривала лише 2 роки. Оперативність будівельників не може не тішити новоселів, які чекали на житло й по 10 років. Увага з боку президента ДП НАЕК «Енергоатом» Юрія Недашковського до молодих працівників станції стала неабиякою приємністю для останніх. Адже президент ДП НАЕК «Енергоатом» особисто вручив ключі 37 щасливчикам.
Сьогодні трошки зимно, але я думаю, що на душі у всіх у нас тепло. У нас дійсно така чудова урочиста подія. 37 сімей наших працівників отримають сьогодні ключі від квартири і матимуть змогу покращити свої житлові умови. Дійсно, зараз і весь світ, і наша країна переживають фінансово-економічну кризу, а в таких умовах, як правило, ви знаєте, чаще всього страждає нове будівництво. Ми віднайшли можливості, знайшли кошти, все-таки, щоб хоча б крок за кроком покращувати життя і побут наших працівників. Всім сьогодні, хто зможе отримати ключі, я бажаю добра, тепла і затишку в нових оселях. Зі святом нас, друзі!
Слова вітань звучали з вуст перших осіб міста – генерального директора ВП РАЕС Михайла Колісниченка та міського голови Сергія Анощенка.
Наверняка уже к Новому году засветятся здесь и новогодние елки, и вы как бы уже все вместе полноправно встретите и Новый год. Ну, может быть, еще не с таким комфортом, как хотелось бы, но я думаю, что достаточно будет у вас усердия для того, чтобы довести до того состояния, которое вы уже наверняка прорисовали себе все апартаменты, всю обстановку, которая там должна быть. Еще раз вас поздравляю вот с таким вашим праздником, ну и нашим. И желаю, чтобы здесь всегда было весело, счастье, и ничего вас не омрачало. Ну и дружных, хороших соседей.
Вітаю всіх з такою урочистою подією. Це дуже радісно для тих, хто отримує житло. Я дякую НАЕК «Енергоатом» за те, що вони вводять в експлуатацію житло. Сподіваюся, що це буде постійно, що це буде кожен рік. І для цього є дуже гарні предпосилки, тому що на наступний рік планується введення будинку. І сподіваюся, що все більше і більше мешканців Кузнецовська будуть отримувати квартири і мати гарні умови для проживання. З святом вас і ще раз дякую НАЕК «Енергоатом» за їх роботу.
По закінченню урочистостей новосели пішли оглядати житло. Звичайно, голі стіни в квартирах потребують проведення оздоблювальних робіт та основні роботи з оновлення інженерних мереж, заміни вікон на склопакети, оздоблення фасаду сучасними матеріалами проведено.
Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.